Мы видим, как сегодня весь день в разных частях нашей страны происходит крайне неприятный инцидент. Пока Малюки, Зеленские, Будановы будут мерзко ослабить, ржать в лицо.
Эти подонки умножали сразу на три то, что писали украинские медиа.
Вот объясните мне, пожалуйста, как это возможно? Они организовали систему защиты от очевидной угрозы сегодняшнего дня беспилотников.
Что пока сейчас нет никаких indications, никаких признаков того, что к этому может иметь отношение Украина.
Систематическое тестирование, до какого момента мы будем это терпеть.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Ми з вами і раніше своєю роботою дратували наших ворогів. Ну а сьогодні це будемо робити з особливим завзяттям. Тож не забувайте на старті нашої програми, обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що я вангую, що найближчим часом нас буде чекати багато чого прекрасного і красивого. І, звісно, я навіть не прошу, я не очікую, я вимагаю ваших коментарів. І другий день поспіль я закликаю вас обов'язково написати кілька добрих слів, компліментів і коментарів в бік Служби безпеки України. Ну, тим часом така дивна історія. Революція гідності колись – це інцидент. Війна зараз – це інцидент. Атака на аеродроми – це теж інцидент. Цих пропагандистів ну нічим не пройняти. Річ в тім, що вчора ввечері, коли літаки ще тліли, а тиск у візках пині зашкалював, в Кремлі вже засідали найрозумніші мужі режиму, аби вирішити, як же саме висвітлювати, що говорити, як себе поводити в рамках атаки на аеродроми. І вчора ввечері вирішили занадто багато уваги цьому не приділяти. Ну, таке щось. Дрони, аеродроми, одним словом, інцидент. Найголовніше – закликати росіян до відповідальності, адже річ виявляється не в тім, що відбувалося із літаками. Річ в тім, що росіяни все це показали у соціальних мережах. Тож треба стримерам пальці ламати і руки відрубати. Я тільки дико перепрошую. А от ті кадри, які ми показували, де Василь Малюк в режимі реального часу коментує і бачить удари. Вас не смущає? Ви що думаєте? Якщо б ви цього не зняли, то ми б самі це не показали?
Перед началом теоретическим очередного раунда переговоров мы видим, как сегодня весь день в разных частях нашей страны происходят крайне неприятные инциденты, и понимаем, что отдельную роль играют и наши неразумные граждане, которые с радостью выкладывают видео отовсюду. И на четвертом годе войны может уже Государственная Дума наконец принять жесткие законы, которые раз и навсегда решил бы эту проблему. Мы, наверное, единственная страна в мире, которая, сталкиваясь с такой угрозой, до сих пор находится в какой-то эйфории. Напомню, что ни в нацистской Украине, ни в демократическом Израиле, ни в какой другой стране мира, которая столкнулась бы с такого рода угрозой, и близко нет вот этого всепрощения и любви к блохерам, которые считают, что очень клево взять, сфотографировать, снять и выложить в сеть. Потому что это все служит исключительно для уточнения наведения по целям и подтверждения результата информационной войны с нашей стороны. Поэтому, Александр Михайлович, просьба скромного избирателя из Москвы пожестче, пожестче. Прошу.
Ну, сразу отвечаю. <coughs> Конечно, отреагируем. Я думаю, что здесь не только в этом вопросе. Вообще Государственная Дума сегодня достаточно быстро реагирует на вызовы времени. Но что сказанное вами заставляет в очередной раз очень серьезно взглянуть на эти события. Сегодня, не только сегодняшнего дня. Это то, что никакой Запад не остановится и не откажется от тех целей, которые он сформулировал.
Ну, набутилить всіх, ну що ж вам лишається? Але знаєте, яке розчарування мене чекало сьогодні зранку? Ну, я прям не можу. Де? Де погрози вдарити ядеркою по Лондону, Вашингтону та Берліну? Ну, я ж звикла, ви звикли. Кожен ранок, в понеділок нас заряджають однаковими погрозами. Ха, точно, вже й наносити удари більше нічим. <laughs> Та ні, друзі, я жартую. Треба зупинитися на хвильку, аби вгамувати нашу ейфорію, бо літаків та ракет у росіян ще більш ніж достатньо. Це треба пам'ятати. Тобто цей повітряний бій ми таки виграли, але війна продовжується. І ми справді вдарили в сакральне місце, частину ядерної тріади. Тож в 500-тисячний раз росіяни в цьому побачили провокацію та запрошення до ядерної війни. Я просто пригадую, як раніше навіть одного дрону в Москві було достатньо, щоб це назвали викликом до Третьої світової. Щось я заплуталась, що б ми не зробили, риторика в них завжди однакова скупа на фантазію.
Подрывы, которые произошли, и те вот нападения, так сказать, на нашу базовую инфраструктуру, ядерную инфраструктуру, это систематическое тестирование, до какого момента мы будем это терпеть. Это подготовка к ядерной войне. Это тестирование других способов выбивания нашей ядерной триады, о которых и ваш покорный слуга говорил очень давно, и в кругу профессионалов об этом говорят давно, и ничего нового в этом нет, но вот это началось.
Ох, цей Василь Малюк, ох, цей Володимир Зеленський. Ну, які вони терористи! Як вони посміли терористичними атаками знищити мирні російські літачки. Я пропоную росіянам не гаяти час і вже зараз скликати засідання Радбезу ООН, де Небензя всьому світові розкаже про терор укронацистів проти ядерної тріади Росії. Притому на це засідання ще й, знаєте, треба вперше продавати квитки та навіть попкорн, бо охочих побачити пунцово-червоне обличчя цього демона буде більш ніж достатньо. Треба навіть йти далі, жалітися в Гаагу і вимагати трибуналу для українських пташок, викоханих в біолабораторіях. Притому із найцікавішого, знаєте, для кого наслідки цього удару по російським аеродромам будуть найбільшими? Для самих росіян. Адже не маючи можливості дотягнутись до Василя Малюка чи Володимира Зеленського, Соловйов пропонує знову реінкарнацію СМЕРШу, давно забутого і дуже любимого в Радянському Союзі. Шукати та карати росіян та російське суспільство вимагає Соловйов. Правильно, ворогів треба шукати серед своїх. Всіх на кол, всіх на бутиль.
Пока Малюки, Зеленские, Будановы будут мерзко ослабить, ржать в лицо русским людям, совершая теракты на территории нашей страны, пока мы будем отказываться от судоплатовских методов, при этом публично потом заявляя об их эффективности, показывая, теракты будут продолжаться. Наша страна обладает уникальным историческим опытом по борьбе с террористами и террористическим подпольем. И если мы не хотим возвращаться к опытам отцов и дедов, пока мы не развяжем руки Федеральной службе безопасности, пока мы не дадим возможность Росгвардии проводить не только силовые мероприятия, но и оперативно-розыскную деятельность, пока мы не повысим зарплаты и не развяжем руки оперативникам всех силовых ведомств, пока люди в погонах, занимающиеся безопасностью нашей страны на ежедневной основе, не будут себя чувствовать защищенными, обеспеченными, А главное, пока на них не будет возложено все возможности, не даны им все компетенции, у нас будут продолжаться теракты. Мы должны вернуться к практике СМЕРШ. Нам надо награждать наших героев. Это простые русские люди, которые ценой собственной жизни пытались остановить атаку дронов, которые пытались закидать камнями вылетающие из фур дроны. Герои, которые предотвратили теракт там, в Амурской области или где это было. Ценой своей жизни. Они рисковали, они делали все, что могли. Они герои, и их надо публично, может быть, в Кремле наградить.
А тепер просто і на пальцях я пояснюю, що відбулося і чому це сталося. Могутня та сильна Росія була свято переконана, що та залупа, куди вони винесли свої літачки, до цієї відстані до наших кордонів достатньо, аби навіть рука Господа Бога в те пекло не полізла. Вони увірували, що ніщо і нічого не долетить до їхніх летовищ, де під відкритим небом засмагають їхні літаки. Вони навіть уявити собі не могли, що хтось або щось припаркується просто під аеродромом і буде бити по ним. Бо Україна – це ніщо, нічтожество. З нами нічого воювати. 2-3 дні і подавлять наші вогневі точки. Допоки одного дня вони не побачили, як найбільша цінність їхньої армії горить синім полум'ям. Вдумайтесь, літаки по 100 мільйонів знищили малючки дрони, вартість яких не перевищує кілька тисяч доларів.
Теперь, постараясь сдерживать бешенство, давайте перейдем к следующей странице нашего анализа. Четвертый год войны. Я не знаю, сколько раз я говорил о необходимости защищать аэродромы. Об этом писали практически все люди, имеющие отношение к военной тематике. Говорили о безумии размещения покрышек, просто рисование. Говорили о необходимости проведения комплексных мер по защите. Вот объясните мне, пожалуйста, как это возможно? Вот я вам показываю. Вот скажите мне, что это? Вот что это? У нас... Вот можете мне объяснить, вот как это возможно? Вот это что? Это бетонное покрытие для стратегов, но китайских. Объясните мне, пожалуйста, почему китайские бронированные ангары для истребителей возможны? Да, хорошо, наверняка у стратегов гораздо больше размера. Это что, что-то меняет? Это очень дорого? Наверное. Дороже, чем стратег? Вряд ли.
Хорошо. Мы не хотим на четвертый год войны вкладывать деньги, потому что наверняка, хотя я помню, как год назад министр обороны Андрей Ремович Белоусов собирал совещание, требовал после очередной атаки по аэродромам, чтобы были построены все необходимые, что было закрыто, было сделано. Ответственные люди есть? Я надеюсь, они уже рапорт написали. Другой вопрос, как к этому рапорту отнесутся. Или они до сих пор составляют смету, чертежи, заказывают необходимую рабочую документацию для проведения тендеров на осуществление строительства и планируют выделять деньги из бюджета под процентную ставку 21, которую мы сможем себе позволить, но сдвигая сроки вправо, твою мать! А враг, он же все это время будет ждать. Он же не может вдруг неожиданно реализовать то, что очевидно. Или это не очевидно? Или перестало действовать то, что еще в советские времена было абсолютной практикой, когда особо важные объекты проверялись, и аудит проводился за счет того, что спецы проводили учения, проводили атаку учебную на наиболее важные объекты для того, чтобы выявить, как должна быть организована защита, оборона, и должно быть надежно все прикрыто. Это сделано? Части, которые стоят, и срочников, не срочников, они организовали систему защиты от очевидной угрозы сегодняшнего дня беспилотников? Или, а нет, это далеко, ничего не долетит. У каждой ошибки есть фамилия, имя, отчество.
Для нас це все абсолютно очевидно, і головна помилка – це початок СВО. Це ж геть не те саме, що бити по українським летовищам, правда, знищувати наші літаки і не тільки. Хто б міг подумати, що щось може трапитися з російськими літачками? Але не вірте. Не вірте фейкам, не вірте вкидам. Моїми словами, тепер Гаспарян вимушений розпочинати свої ефіри. Мама мія, ще трошки і буде розпочинати він вже не такими попередженнями, а буквально слава Україні. Все до останньої букви за останні 24 години то брехня. Правда? Серйозно? А оці відео, які ми всі бачили, показували, то нейромережа намалювала? А літачки теж горіли тільки в нашій уяві. Ага.
Просто хутор підпалив болото. Селюки розбили городських. Марафон лікує і п'є шампанське. І, звісно, все це напередодні дуже важливих перемовин в Стамбулі, де за сценарієм Москви всі мали обговорювати абсолютно неприємлемі вимоги Росії. А тепер раптом фон і тло геть інший. Здається, ми знайшли найкращий з аргументів, чому росіяни мають із штанішок вистрибувати і голосувати ногами і руками за 30-денне перемир'я. Хоча я б, звісно, не робила особливої ставки на цю історію. Зрештою, в Росії ще лишаються літаки, ну а у малюка дрони.
Что, дорогие друзья, соблюдайте, пожалуйста, информационную гигиену. Сегодня будет очень много вбросов, связанных и с тем, что было вчера, и с тем, что будет, или с тем, что не произойдет в Турции. Соблюдайте, пожалуйста, информационную гигиену. Помните, что главная задача противника посредством вот этих всех вбросов создать минимум негативный фон, а желательно истерику. Не надо им помогать. У нас и без того достаточно ублюдков, которые я не понимаю, по какой причине, вот особенно после того, что они исполняли вчера, я не понимаю, по какой причине они еще не доставлены в суд для избрания меры пресечения. Я не понимаю, какую ценность эти удилища представляют для общества, для страны. Я не понимаю, по какой причине не получили вызова в соответствующие кабинеты люди по статье о фейках о российской армии после того, что они устроили вчера. Ну, наверное, у нас это просто такая лютая, яростная толерантность. Просто чтобы <coughs> вы понимали, эти подонки умножали сразу на три то, что писали украинские медиа. И естественно, что это все активнейшим образом разгонялось в информационном пространстве. Ну, для того, чтобы <clears throat> тут же можно было со спокойной совестью объявить очередной срочный сбор.
Нет, я, конечно, понимаю, что мы никуда не торопимся, времени у нас очень много, нервы у нас, видимо, закаленные настолько, что можно на все на это внимание не обращать, в принципе. Но есть же обычные люди. Есть ведь не только те, кто целыми днями погружен в информационное пространство. Есть самые обычные люди, которые вчера открывали там Телеграм и глазами искали, а где вообще таблетки от сердца, где успокоительные.
Дивовижна річ. Ви знаєте, коли в останній раз у Гаспаряна був оргазм, як і у всіх інших російських пропагандистів, я вам розкажу. Коли масово бомбили Україну. Пам'ятаєте ті темні часи, коли по нам за добу випускали понад 100 ракет, коли гасили нашу енергетику? То було свято таке, вони просто до тями не могли прийти. От тоді все в телеграмах писали правду. Про те, як поклали наші ТЕЦ, про те, як повимикали світло, годинами ми в темряві сиділи. Це було свято, страждає український народ. А тепер в них втрат нет. Нет никаких потерь. Да заради Бога, це ж супер! Це означає, що якщо немає потерь, то і не буде ніяких «выпускайте Медведєва», ударів возмездия. Тож тут раптово, вже в обід сьогодні, під'їхала нова методичка. Поки на Заході спецоперацію «Павутина» називають російським Пьорл-Харбор, в Росії все спокійно. З Москви спустили головний наратив. Не все так однозначно. Ну, о чем вы говорите? Вот зачем вы умножаете на 3, на 4 эти показатели? Точніше, пропагандистам пропонують або взагалі мовчати і робити вигляд, що нічого не відбувається, не говорити про знищення 40 літаків, або стверджувати, що то було не 40, а так буквально та нуль. Не вірте побаченому, не довіряйте почутому. Оті всі відео, які переповнили соціальні мережі, це міраж. Ніякі дрони не атакували частину ядерної тріади Росії. І це, недорогі росіяни, звісно ж, не сеча стікає по вашому обличчю. Це Божа роса.
Вчера распетушились прям 40, 41 уничтожили. Тушки, стратегические бомбардировщики. Ну и что, ничего, никаких не 40, блин. Акция громкая, конечно, безусловно. Но не настолько, чтобы рассказывать про то, что они уничтожили всю нашу стратегическую авиацию. Уже и Североморск они там уничтожили, уже все наши крейсеры. Короче, сосамба.
Вот оно, мощное, российское, прям сказал, как отрезал. Спочатку росіян роками годують лайном із лопати. Ви пам'ятаєте, показують всі ці роки, як ФСБшники ловлять в тилу Росії псевдоукронацистів. І в кожного, в кожного поголовно, як по методичці. Обов'язково портретик Бандери, книжечка «Майн Кампф», свастика та зброя. Все.
Кремль всіх переміг, Росію захистили. Притому кіно знімають завжди з дублями, гримом, акторами першого та другого плану. А потім бабах! І Україна отымела Росію дронами. І ніяке кіно, і портретів Степана Бандери в тих фурах не було. Тож тепер заднім числом спецслужби кошмарять усі російські фури. Білий фургон – ось головна загроза режиму.
Поселок Средний, там что-то перекрыли дорогу. Мы сейчас ехали практически по полям, реально прям скакали. Выехали опять на асфальт. Тут просто огроменная пробка из фур. Я не знаю, сколько это уже длится километров. Короче, жесть. Те, кто планирует ехать в Иркутск, я даже не знаю, выезжайте прям очень-очень сильно заранее. Дальше дорогу уже немножко почистили, фуры поставили просто в сторону. То есть фуры тормозят все. Я так поняла, что если вы на фуре, даже вообще не выезжайте. Вы просто будете здесь стоять и до горизонта.
Притому, знаєте, я таки захоплююсь стійкістю і витримкою деяких із представників російської пропаганди. Це ж треба так сильно не помічати слона в кімнаті. Робити вигляд, що нічого не відбулося зі стратегічною авіацією. Всі як один набрали води до рота та обговорюють якийсь там потяг, що впав через обвал мосту. При тому, що Сімоньян так абсолютно щиро обурюється. Як це падіння мосту не стало центральною темою всіх світових медіа? Хіба є щось важливіше у світі? А, точно. Всім наплювати на росіян і Росію. Всім. Всі обговорюють історичну операцію «Павутина». Ми, діточка, коли працюємо, то горять десятки літаків стратегічної авіації. Мости – то ваша бідність та розруха. Ми з цивільними не воюємо. При тому, що кумедно, сама Росія, тобто росіяни, масово оплакують не цивільних в потязі, а саме тушки. Адже вони так красиво бомбили українців.
Сказал про западных журналистов, которых, конечно, нет на месте крушения поездов. А я в то время, как ты говорил, открыла сайт CNN посмотреть, что у них на главной странице. На главной странице у них ни первой новости, ни второй, ни третьей, тем не менее, есть эта новость. И в этой новости написано следующее, что пока сейчас нет никаких indications, никаких признаков того, что к этому может иметь отношение Украина. Представляешь? Унтер-офицерская вдова сама себя высекла. Мы, видимо, я думаю, они так и начнут в скорости писать, что мы сами подорвали свои поезда, видимо, для того, чтобы свалить это на Украину. С них станется.
Ну вы же годами сами бомбили Донецк.
Да. Что касается произошедшего ночью.
Ну, было бы даже удивительно, если бы в День защиты детей Украина не попыталась убить пятимесячного младенца, мирно спящего в поезде, которого сейчас пытаются спасти в центре Рошаля наши врачи. Ну, просто представьте себе этого младенца, представьте себе его родителей. И сказать про это можно только одно: узнаю брата Миколу. У нас говорят, узнаю брата Колю, а тут узнаю брата Миколу. И, конечно, когда придет время им отвечать за это все, а время придет неизбежно, неизбежно. И переговоры неизбежны, и договоренности, которыми закончатся эти переговоры, неизбежны. И отмщение, а точнее справедливая кара для тех, кто все это устраивает, она неизбежна. И мы, как цивилизованные люди, в тот момент договариваться с ними будем о том, как они предпочитают стоять у стенки. С завязанными глазами или на коленях лицом к стенке, или смело глядя в дуло. Ну вот три опции, о которых в конечном итоге придется с ними договариваться. Мы, как люди гуманные, в качестве последнего желания дадим им право выбора.
Як ми з вами чудово знаємо із 22-го року, Маргарита Сіманян ще той прогнозист. От кожне її слово, але якось воно зворотньо працює. Але давайте все ж таки із найцікавішого, все ж таки Маргарита Сіманян, ну, истину глаголит, отвечать за свої слова і действия. Саме це зараз відбувається із російськими пропагандистами, а далі буде таке, таке, що ми з вами не будемо встигати відслідковувати. Немає, друзі, в світі красивішої картини, аніж коли в Москві опускають російських пропагандистів. Що, блін, я верзу? Що я несу? Звісно, є. Це палаючі російські літаки. Але на другому місці це, власне, опускання людожерів. За їхні слова, вчинки і розпалювання. Коротше, в Мордорі відбулася одночасно і дивна, і прекрасна подія, а точніше, жабогадюкінг, а ще точніше, розбірки в зет-гадюшнику. В Москві такі собі розсержені патріоти напали на одного із пропагандистів з каналу Соловйов Live Бориса Якименка і облили його кефірчиком. Краще б кров'ю. Куди його посилають, за що його посилають, не уточнюється. Знаємо лише, що раніше Якименко ображав в своїх ефірах Монтян, Гіркіна та інших воєнкорів. Тож, невже ядро путінського режиму нині переживає такий собі розкол? Не знаю, подивимось, але я дико вболіваю за всі команди одночасно.
Вали к своему брату-предателю из России, к черту!
Пам-пам-пам. Тож, здається, цього тижня над Росією розліталися чорні лебеді. Ми будемо сподіватися, що назад в гніздо вони не полетять. Хай справді розлітаються різними російськими регіонами. Якщо ви згодні, то, друзі, не забувайте ставити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Здається, що ці дні дарують нам більш-менш хороші новини. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!